Історія першої космічної станції США Skylab від самого початку була зі своїми приколами. То на старті шматок корабля відірве, то астронавти забунтують, то ракети закінчаться, із-за чого наступні польоти пішли коту під хвіст. Так ще й поховати цю станцію нормально не змогли, і пролетівши мимо заданої точки, ця станція жмякнулась на заході Австралії, вбивши чиюсь корову. Забавна чи не забавна ця історія, це вже вирішувати вам. Але погодьте, що доволі незвичайно, коли ви наприкінці 70-х спокійно живете там своє життя і раптом прилітає ось такий орбітальний прикол. Але схожого роду випадки повторюються і продовжують повторюватись, бо розвиток космічних досліджень росте і росте. З кожним роком на орбіту відправляється все більше різноманітнього залізяча, і ми спостерігаємо як ледь помітні згораючі шматочки, так і... Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми розглянемо приклади відомих орбітальних прильотів. А перед цим я прошу підписатися на мій канал та канал в Телеграмі, де я публікую всі новини, які стосуються мого каналу, і саме там здійснюється пряма взаємодія з аудиторією. Також вдячен всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися чи підтримати канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але головне, в першу чергу, не забуваємо донатити саме на ЗСУ. США не єдині, хто роняв свою космічну станцію на Землю. У цій справі преуспів також і СРСР. Радянська космічна станція «Салют-7» літала на орбіті в період з 1982 по 91 рік. І це доволі непогано для космічної станції тих часів і тієї якості. У цієї станції є теж своя історія з неприємними поломками, казусами чи досягненнями, але зараз нас цікавить її кончина. У 1986 році відбулась остання експедиція на Салют-7, бо на той момент вже почали літати на станцію Мир, тому 22 серпня цього ж року станцію законсервували. Планували, що станція проживе ще 8-10 років, її будуть обслуговувати на космічних кораблях програми «Буран», але «Буран» один раз там автоматично політав на орбіті у 1988 році, і на цьому програма «Буран» закрилась. Паливо для корекції висоти на станції закінчилося ще до закриття «Бурану», а в 1990 році висока сонячна активність підвищила щільність верхніх шарів атмосфери, за чого Салют-7 неконтрольовано почав втрачати висоту. На станції був встановлений спускаємий апарат масою понад 2 тонни, і це викликало незапокоєння, бо за наявності термозахисту апарат міг спокійно долетіти до поверхні Землі. По наданій інформації для зацікавлених країн, Салют-7 не мав токсичних чи радіоактивних речовин, а радянська влада виразила готовність виплатити компенсацію за шкоду, спричиненою падінням уламків Салюта-7. 7 лютого 1991 року станція увійшла в атмосферу, і незгорівші уламки впали у малозаселених районах Чилі та Аргентини.
Двометрова металева труба діаметром кілька сантиметрів впала на пасовище ранчо Ла Сумбре, де хазяїн ранчо зробив трубу гарним доповненням до свого каміну. Біля міста Пуерто Монт в Андах була знайдена 4-кілограмова труба в 3 метри у довжину. Біля населеного пункту Лан Торо знайшли металеву пластину десь в 1 метр квадратний з номером 62-280/62-2В. Агентство Франс Прес повідомило, що в подвір'я дому в місті Капітан Бермудес взагалі шмякнула залізяка розміром з пральну машину. Уламки Салюту 7 знаходили купу разів і у багатьох місцях. Тому ми точно можемо сказати, що падінням салюта СРСР влаштував для аргентинців та чилійців добрячий салют. В період з 1970 по 1980 Радянський Союз запускав супутники серії активних низькоорбітальних супутників радіолокаційної розвідки ОСА. Ці супутники були доволі немалі. Довжина складала 10 метрів, ширина 1,3 метри, а маса понад 3800 кілограмів. Радарна система супутників вимагала максимальної близькості до цілі, тому супутники літали на висоті 280 кілометрів. Також радари споживали трясця його матері як багато енергії. Сонячні батареї було недоцільно використовувати, бо, по-перше, вони не забезпечують потрібну кількість енергії, а по-друге, тоді було треба зробити трясця які великі сонячні батареї, але супутник почне тертись об розріджену термосферу і поступово втрачатиме висоту. Рішенням було впихнути в супутник ядерний реактор на диоксиді урана 235, якого там по масі було від 30 до 50 кг. По гарантії реактора вистачало на 120 днів. Проте, от лиха година. Реактор часто подихав раніше терміну придатності. Звісно, без проблем не обходилось. 30 жовтня 70-го року супутник Космос 367 політав на орбіті всього 110 хвилин, а далі його відправили на орбіту поховання супутників, бо в нього розплавилась активна зона реактора. Перша серйозна аварія трапилась з супутником Космос 954, який запустили 18 вересня 1977 року. Вже 28 жовтня над супутником втратили контроль, і він почав зниження. Розвідка США вже знала, що супутник має ядерний реактор, тому американська влада запросила точну інформацію у СРСР, який 14 січня підтвердив, що так, супутник дійсно має ядерний реактор. 24 січня супутник увійшов у атмосферу, а станція спостереження за космічними об'єктами у Гаваях за допомогою телескопів спостерігала, як супутник падав та горів в атмосфері. Згодом на північній території Канади почали фіксувати величезну вогняну кулю, бо, схоже, Ядерне паливо зробило свій бабах. Уламки цього супутника впали в районі Великого Невільничого озера на півночі Канади. 37,1 кілограмів ядерного палива розвіялося в атмосфері, але землі досягло близько сотні радіоактивних уламків, які впали на територію площею 100 тисяч кілометрів квадратних. У місцях падіння деяких уламків радіоактивність була до 200 рентген на годину, коли норма це 50 мікрорентген на годину. А один із фрагментів реактору, в якому знаходився уран-235, впав недалеко від містечка Ураніум Сіті. От вам і іронічний прикол. На щастя, місце падіння уламків був пустельним, малозаселеним районом, тому обійшлось без жертв. Падіння радянського супутника шпигуна з ядерним реактором і подальше радіоактивне зараження території іноземної держави викликало міжнародний скандал. Канада в своїй позивній заяві оцінювала витрати з ліквідації наслідків падіння в 6 мільйонів 41 тисячу 174 долари 70 центів, але СРСР виплатив лише половину. Схожа ситуація повторилася з супутником Космос 1402, який запустили 30 серпня 1982 року. 28 грудня цього ж року у супутника вийшов термін придатності, але вивести на орбіту поховання супутників цей космічний апарат не вдалося. Супутник розділився на три частини. 30 грудня згоріла частина з антеною, 23 січня частина зі всією апаратурою, яка впала у Індійський океан, а 7 лютого вже згоріла частина з ядерним реактором в районі Атлантичного океану над островом Вознесіння. На цей раз реактор був спроектований на повне згорання в атмосфері на випадок аварії. В результаті замірів в атмосфері було розсіяно 44 високо збагаченого урана. І це ще гарна новина, бо якщо реактор не переробили, то цей уран добряче б жахнув і радіоактивні уламки розлетілись так само, як в Канаді. СРСР гадив не тільки іншим країнам, а ще й самому собі. І цей процес продовжується і в наші дні, але вже на сучасній території Росії. Алтайський регіон на Росії знаходиться під траєкторією польотів ракет, запущених з космодрома Байконур в Казахстані. З моменту відкриття космодрому в 1955 році на Алтай впало 2,5 тисячі тонн різних частин ракет. Нерідко буває, що якась залізяка пошкодить майно місцевих жителів сел. Місцевих жителів попереджають про нові запуски за добу. Такі відходи, звичайно, падають у вгадувальній області, але трапляються випадки падіння у рандомні місця. У 2008 році багатотонний металевий бак ракети впав прямо біля житлового будинку. У 2011 році впали баки з паливом, які вибухнули і повибивали вікна в радіусі 100 кілометрів. При СРСР таке сміття швидко прибирали спеціальними службами, бо трясли, що не дай Бог західна розвідка дізнається про секретні технології совка. Але в наш час на це вже забили прутня, тому місцеве населення спокійно мародерить уламки на коштовні метали або просто ріже метал, щоб зробити Дах, сарай, курятник чи туалет. Такі подарунки з небес небезпечні для здоров'я, бо фрагменти ракети мають дуже токсичне пальне. Місцеве населення періодично скаржиться на цю ситуацію сміттєво ракетними прильотами, але проблема досі залишається невирішеною. Та ж сама ситуація актуальна також для Китаю. Хай їм грець, хто б сумнівався, я думаю, ви не здивовані. 3 із 5 космодромів Китаю знаходяться всередині континенту, тому фрагменти ракет різних габаритів теж без проблем падають на місцеве населення. По рівню завданої шкоди за один раз Китай переплюнув всі космічні держави. В період з 1995 по 96 рік відбулось два невдалих запуски, які призвели до жертв місцевого населення та знищенню цілого селища. Також Китай теж скинув свою орбітальну станцію на Землю. Тяньгунь-1 – це перша китайська орбітальна станція, що призначена для відпрацювання технологій зближення і стикування космічних апаратів. Тяньгунь-1 запустили 29 вересня 2011 року. Ця станція сумарно провела на орбіті 6 років і 185 діб. У березні 2016 року Тяньгунь-1 повністю припинив функціонувати. Китайські фахівці заявили, що її падіння на Землю очікується в першій половині 2017 року, але час і район падіння розрахувати було неможливо. 2 квітня 2018 року станція Тяньгун-1 увійшла в шари атмосфери над центральними і південними районами Тихого океану. Велика частина уламків станції згоріла в атмосфері, але деякі все ж таки долетіли та плюхнулись в Тихий океан. Якщо ви типовий вкраїнчик, який вважає, що тільки та комуністи запускали свої орбітальні апарати, які падали на землю і забруднювали навколишнє середовище, і бо там одні ідіоти, а в США такого не робили, в США тільки все гарно і всі білі пухнасті, то я вам нагадаю про орбітальну станцію Skylab. А по-друге, США теж періодично нагадує, що їх орбітальні апарати теж, як і усі, падають з неба. Станом на зараз орбітальним бомбардуванням активно займається компанія SpaceX, тому так, давайте, я чекаю в коментарях ваше ставлення до Ілона Маска. Прям нещодавно, а саме вранці 19 лютого цього року, елементи ракети Falcon 9 пролетіли в Польщі над Познанню. Великий уламок упав на оптовому підприємстві з продажу електротоварів у Коморниках. Ймовірно за все, це якийсь баг. 26 березня 2021 року дуже схожий фрагмент ракети Falcon 9 також прилетів на ферму у штаті Вашингтон. У 2022 році шматок космічного корабля теж прилетів на ферму, але вже в Австралії. У 2024 році вже дісталося фермі в Канаді. Фермер із провінції Саскачеван виявив на своїх полях важкий уламок обгорілого металу вагою близько 40 кілограмів. Він запідозрив, що це космічне сміття, і не дарма запідозрив, бо цей шматок металу виявився шматком корабля SpaceX Dragon.
В березні 2024 року майже кілограмовий шматок із МКС впав на житловий будинок у Флориді. Як запевнив власник будинку, цей подарунок із МКС пробив дах будинку та пройшов через підлогу другого поверху, трохи не зачепивши одного з членів родини. Доволі дивний випадок відбувся у селі Мукуку чи Мукуку в Кенії. Там 30 грудня 2024 року з неба впало кільце діаметром близько 2,5 метрів і вагою приблизно півтонни. Кенійське космічне агентство запевняє, що це залишок американської ракети Атлас Центавр, запущеної у 2004 році. В цей же час США запевняли, що їх ракета згоріла над озером Байкал на Росії. Окремі експерти припускають, що це взагалі частина руснявої ракети Ангара А5М, але офіційні результати розслідувань досі очікуються, і кому належить шмат ракети, досі невідомо. До космічного сміття, власники якого іноді не виявлені, можна віднести таємничі кулі, які падають в різних куточках планети. Їх розміри різні, але виглядають вони завжди майже однаково, тому і не важко здогадатися, що це якісь ракетні бачки. Іноді все ж таки виходило розпізнавати маркування, і як, наприклад, США та Перу виявило, що це бачки з україно-російських ракет «Зеніт». Проте певної слави ці кулі набули завдяки вірунам у пласку землю, бо, на їх думку, це падаючі з купола лампи, які є зірками. Про це я згадував у своїй нерегулярній рубриці, яка, на жаль, єдина, яка збирає перегляди. Як про щось нормальне глянете, то фіг до вас докличешся, а як лайна про плоскопітеків подивитися, так всі тут як тут. В принципі, тема падіння космічного сміття доволі велика, бо от халера, як же сильно ж ми забруднили орбіту, тому ще всіляких історій про орбітальні прильоти відкопати можна. Також окремої уваги заслуговує тема невдалих запусків, бо от халепа, там історій просто купа. Пишіть в коментарях, чи варто взагалі робити відео про невдалі запуски. В принципі, я і без вашого дозволу зроблю це відео, але по вашій активності я вирішу, наскільки швидко робити цей відос. От по активу по плоскопітекам видно, що вам ці відео подобаються, але із-за того, що ви мене киданули перед Новим роком з відосом про Аполлони, а я там, якщо що, старався, то я образився і тепер спеціально буду випускати такі відео дуже рідко. А на цьому в мене все. Пока кульки. Але схожого роду випадки повторюються і продовжують повторюватись, бо розвиток космічних досліджень росте і росте. З кожним роком на орбіту відправляється все більше різноманітного залізіччя. Какого на залізіччя? Ти що, єбнутий? З кожним роком на орбіту відправляється все більше різноманітного залізіччя і... Какі залізіччя, б***? Залізяча. Паливо для корекції висоти на станції закінчилося ще до закриття Бурану, а в 1999... Блядь.
В 1990 році, бля. А в 1990 році висока сонячна активність підвищила щільність верхніх шарів атмосфери, за чого Салют-7 контрольовано втрачав висоту. Бля, він же не контрольовано витрачав свою висоту. На ти пиздиш оцю хуйню. Паливо для корекції висоти на станції закінчилося. Та чак. От як тут без матюків обійтися? 37,1 кілограмів ядерного палива розвіялося в атмосфері, але землі досягло близько сотні радіоактивних уламків, які впали на територію площею 100 тисяч кілометрів квадратних. Бля. Фермер із провінції Саскачеван виявив на своїх полях важкий шматок обгорілого металу Ваською, Васька, да? Васька він обнаружив. Там вага написана, не Васьок. В березні 2024 року майже кілограмовий шматок із МКС впав на житловий будинок у Флориді. Ух ти шо? Ай, ти шо?